Вітаю колектив. Сьогодні хочу зняти таке відео. Запитували там мене, ну, знайомі, щоб зняти процес, як б'ю кроля. Саме не так, як б'ю, як про шкіру, як ну, здираю, як натягую на ось ці п'яльця. Ось, тому думаю, зніму цей весь процес, якби, ну, від забою до того, як розбираю. Ось, ну і вже шкіра, якби в кінцевому результаті, як натягую, як зачищаю. Ось, тому відео буде складатися з двох частин. Одна частина буде ось така, типу я зараз пройдуся, покажу, кого б'єм, ну, в такому плані. Ось, а друга буде посилання в описі на вже відео безпосередньо з тим, як, ну, як забиваю і все остальне. Тому, кому цікаво, як то роблю я, якби не там показую, як потрібно, чи, ну, просто показую, як роблю я. Не на швидкість, не якби на змагання там з кимось, да. Просто, щоб не казали, що о, я швидше там роблю, а ти так помалу. Просто покажу, кому цікаво, той подивиться. Ось, тому друга частина буде за посиланням, так як, ну, YouTube такого, скоріше за все, не пропустить, то я там ці всі обмеження поставлю по віку, ну, що такий контент. Тому буде так. А зараз пішліть покажу, якби кого буду бити. Ну і так трішки, якби поверхнево, що за чим і як. Дивимось. Так, ось сидять кандидати. Но це не ці. Ці ще треба зо 2, зо 3 тижні, нехай. Б'ються страшне. Порозселяв. Дві самки і то б'ються. Було їх 5, порозселяв. По одному. Один. Один. Один он на кормушку виліз сидить. Тут два. Ну так, терпимо. Так. Каліфорнія. Ось цю буду забирати. Це в мене залишилось 3 каліфорнійці. Цього заберу. Ось цього заберу. Сьогодні два потрібно якби прибрати. І ще тут сидить також два термона. І ще ось одна каліфорнійка. І це буде у мене вже по каліфорнійцях все. Ну це завтра. Це на завтра замовлення. Сьогодні тих двоє. Ну, на прикладі одного все одно покажу. І тут по одному. Один он вухо надгризяне, билися страшне. І це самки. Самка, самка, самка. Ще одна тільки пуста ячейка. Десь треба <laughs> також її За цей зайняти. І тут. Це вони всі сиділи. Ось ці раз, два, три, і одна на дворі. П'ять. П'ять штук ось тут сиділо. Таке робили, що це жах. Приходю, пуху повно, я зібрав пух, пакет пуху був. Кролиця як роде, то стільки пуху не рве, як вони одне з другою. Навіть так як придивитися, то видно, що вони такі обдерті, лисоваті. Дерли одна другу страшне. Ось ця була спарована первокролка, привела одне, але дуже велике. Таке прямо велике, що як три кроленяти, і не живе. То я її хочу спарувати, у мене з каліфорнійців це лишається ще один самець мій. То це я хочу це раз її каліфорнійцям спарувати, подивлюсь. Ця спарована і ця спарована. Що у нас тут? 3.05. Ця і 2.05. Ось ця. А цю то, ну, десь також, можливо, завтра, післязавтра спарую каліфорнійцям. І ось тут кліточка, було також 5 штук. Теж б'ються, пуху повно. Я вже трішки його поопалював, пообтрусював тут, бо, ну, страшне. Троє, ну, поки не знаю, сидять. Завтра побачу, що вони. Такі також, ну, ще зо 3 тижні треба, щоб вони підросли. І тут 4 самці. Ну, ці більш-менш мирно, не знаю, сидять. Ось. І знизу 4 самці також. Також, я думаю, до 3 тижнів та й підуть в процес. Так, ну і в сарайчику тут у мене що? Ось ця привела. 12 кроленят. Була 13, привела, одне ще зразу відійшло. І так у неї 12 і є. Є, правда, різнобой, трішки менший, трішки більший. Я розраховував, що приведе ще та, що одне привела, я підкину, а вона, бачите, первокролка, якесь одне дуже було здорове в неї і, ну, добре хоч розродилася. Ось тому ці сидять, 12. Є різнобой, є невеличкі, там декілька штук, ну, 12 забагато, але підуть зараз на власний корм, то, можливо, будуть доганяти. Ну і тут пусто вибив. Тут було 3 самки таких славних вже. Ось. І самець мій Термон сидить, скучає. Ну і ось тут залишився один каліфорнієць. Ось. Цим, що я хочу спарувати вже ту термоночку.
Ось так по кролях всі, що поки є. Так, по забою, що в мене? Ось тут я буду цей піднавіс для дров, поки він ще не задіяний. Он у мене два мотузки, видно, не видно. Так, я вішаю їх за лапи. Ось. Відро підставляю, щоб, ну, скапувала кров, стікала. Миска з водою, там руки сполоснути, ножа, ніж. Ось такий, зручно мені таким. І сікатором відрізаю лапки, відрізаю шию, коли там, бо, ну, ножом, щоб по кістках не йорзати, то сікатором. І ось такі п'яльця на шкуру поробив. Проста рейка, шурупами скрутяна. Зверху гачок, щоб можна було підвішати, щоб сохло. Ось, коли натягнув, то канцелярським ножиком деякий там жир лишній, то підчищаю. Ось це якби така процедура. А, да, і коли беру вже безпосередньо перед забоєм, да, то тільки беру за вуха. Ось. Тому що якщо брати за шкуру ось тут ну, на холці, да, то можуть бути сліди червоні чи таке, як синячки навіть. Тому перед забоєм за вуха, потім за задні лапи і вже безпосередньо забій. Так роблю я, тільки так. Тому що якщо брати, я ж кажу, то може бути тоді не товарний вигляд. Ось. Так що, ну, так ніби все розповів. Тепер, кому цікава далі процедура, то переходимо за посиланням в описі. Можливо, ще в коментарях закріплю це посилання, як там, я щось не знаю, не стикався ще з таким. Тому дивимось. Ну і інструмент для забою. Сказати, б'ю ось сюди в лоб. Не по шиї, а в лоб. Тому що також ось тут може бути гематома. Б'ю в лоб. У всякому разі намагаюся. Ось так. Також не сказав.